Пошкоджений будинок, паркан, дах та автівка. Такі наслідки російського обстрілу на цій вулиці. Володимир розповідає, атака розпочалася вранці близько 5-ї години. Один із снарядів влучив на його подвір'я.
Пошкоджена в людей. Вот напротив, тоже, если ви бачите. Вот. Это пошкоджена. Вот напротив крыша пошкоджена. Потом через дорогу тоже вікна повибивало в людей. Ну, це від взрывной волны в основному. Вот основний удар то сюди прийшовся, а це вже таки порозліталося.
Один із уламків, говорить чоловік, залетів до кімнати, де спала дружина. Медики надали їй допомогу. Зараз вона вдома.
Вот это окно туди в хату залетів, отакий великий железака, він нічого там такого не зробив, приземлився хорошо. Жінка спала, її оглушило, приїхала, скоро забрала. Ну, вроде бы, соображает, но не так, як надо.
На подвір'ї розкидане каміння і уламки снаряду, каже Володимир.
Це, да, тут уже половину запчастей міліція увезла. Вот. Тут ще було дві таких труби до метра. Їх забрали. І забрали такі невеличкі, ну, вони як-то їх об'ясняли, взрыватели, или пускатели, или що-то, вони їх позабирали. Вот. Ну, що тут? Прицеп розорвало, все, що рядышком, його порвало, помолотило, будемо говорити, стінку. Тоже видно, осколки летіли. Это по крыше, это однозначно. Там и крыша. Это мотор от Мерса стоял. Ждав чоловіка, поки він його забере. Но вже забирати нічого, його розорвало. Вот. Ну, що касається машини, вот ви її теж бачите, що з цієї сторони, що з цієї сторони.
Вадим живе неподалік, говорить, внаслідок обстрілу пошкоджене і його подвір'я.
Ну, я поднялся, я собаку выгуливаю 5 часов. Посмотрел на часы, было без 10 пять. И тут сразу этот взрыв. Ну, я вышел, посмотрел, это как будто ничего не видел. Ну, а потом уже видал, когда на улицу вышел, видал, тут люди повыходили тоже. Два было. Один полетел дальше, один здесь.
Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.